Друзі, купив, купив, купив яхту, зараз зроблю обзор на яхту. Поїхали. На морі, на яхті. А ви там що? Сорі, просто так повийобуватися хочеться, не не можу удержатися. сто грам віскі. Ах! Ах! Давайте я вам тепер покажу, що всередині яхти. Треба роззутися, да, перед тим, як заходити сюди. Так виглядає це все всередині. Отак. Можна сидіти, відпочивати, розмовляти, якісь перемовини вести, їсти. Тут є кухня, я все покажу. Сторіс друга, який винен тобі двісті гривень. Можна звідси керувати яхтою так само. Ось джойстики, типа цю штуку а, кермо відмикають, керують джойстиками. А, це відповідає за тягу моторів. Я вам зараз так само покажу мотори. Вау! Дві з половиною тисячі лошадиних сил, кінських сил. А, давайте спустимось вниз. Ось ми підпливаємо вже. Я вам покажу, як воно виглядає внизу. А, перше, значить, дивіться, є у нас така суперкласна спальня. Це прямо в кермі. Тут є такий люк, а, персональний туалет. Тут з душем всіх вітаю. Бачите, мені вітер, вітер розмив. Тут шафа у нас такі шухляди, там якісь речі певні лежать. Потім, це ж не одна, дивіться, їх тут декілька. Ось у нас ще одна є. Так, боже, як тут затишно, дивіться. Сім спалень на цій яхті, чи шість, чи сім. Я зараз спробую а, більшість з них показати. І я ж забув показати вам, що в нас тут знаходиться. А тут в нас кухня. Дивіться, ось так виглядає кухня на яхті. Тут є свій кук, там кладова, пральна машина. От. Класно, правда? Я думаю, кожен з нас би мріяв про яхту, але ви не уявляєте, який це взагалі геморой, ту яхту тримати, на неї ж треба на рік декілька сотень тисяч доларів для того, щоб просто вона навіть стояла, да, в бухті, і просто вона в тебе була. Спускаємось сюди вниз.
Внезапный.
Тут у нас моторний відсік, зараз буде дуже гучно. Тут сидить техперсонал, і тут свята святих мотори. Кожен з них по тисячі двісті п'ятдесят кінських сил. Розміри. Пливем. Куди пливем? До берега. Алло? А, друже, перепрошую, я на морі не можу розмовляти. А, та я знаю, що це я позвонив, але давай, давай, не можу. Пройти курси по крипті, щоб заробити на таку яхту. А як її води, то вже наняв собі капітанів та й все. Головне, щоб були гроші на яхту. Один раз пояснюю, дивіться, значить це ти. А оце той самий друг, за якого вона каже, не переживай. Просто припливемо, в ресторані поїмо, ми там погуляємо, це мій друг. Ти подожди поки. Завтра почнемо по новій, а це просто друг.